Привіт, мої любі дітки! Прийшла до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок. Всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Дітки, а який перший місяць весни? Березень. Чому весну називають довгоочікуваною? Хто ж її чекає? Уся природа. Якою ми бачимо ранню весну? Яке небо навесні? Блакитне, синє, ясне, яскраве, радісне, веселе. Яке сонце навесні? Тепле, лагідне, весняне, сяюче, променісте. Яка земля навесні? Рихла, темна, волога, мокра, розтала. Діти, а чому весну називають найголоснішою, найгомінкішою? Навесні повертаються пташки до рідних домівок і співають дуже яскраво і голосно. Снаги не стало у снігів від подиху весни. З'явився ручай і задзвенів. А спробуй, дожени. Діти, а яким буває весняний струмочок? Чистим, швидким, стрімким, великим, малим, голосним. А що роблять струмочок? Біжить, шумить, дзвенить, мчить, дзюрчить.
Весняний струмочок привів нас до картини Ісаака Левітана, яка називається «Весна. Велика вода». Діти, розгляньте цю картину. Як називається ця картина, на якій зображена природа? Який день зображений на картині? Сонячний чи похмурий? Які весняні кольори на картині обрав художник? Що зображено в центральній частині картини? Як називаються дерева, які підтопила вода? Що зображено на задньому тлі картини? А зараз зробимо опис цієї картини. Це картина називається «Весна. Велика вода». На ній зображено весняний сонячний день. Художник обрав яскраві блакитні кольори і зобразив річку, яка розлилася. На передньому плані на березі знаходиться дерев'яний човен. В центральній частині підтоплені дерева берези. Позаду них будинки, які теж підтоплені. Ця картина створює гарний настрій. А зараз зробіть самостійно опис цієї картини. А зараз невеличка розмінка. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні обронила. Ми ті слізки пошукаєм і в долоньки позбираєм. Пострибаєм, як зайчата, полетим, як пташенята.
Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Із теплих країв повернулись птахи, білі сніги на землі ще лежать. Скоро в зелень рясну вберуться сади, і струмки весняні побіжать. Діти, погляньте на цю картину Костянтина Крижицького, яка називається «Рання весна». Птахи прилетіли до рідного краю. Вони раді. Як ви гадаєте, чому? Що вони принесли з собою з теплих країв? Що бачили птахи в теплих краях? Як би ви назвали цю картину? Що ви відчуваєте, дивлячись на цю картину? Весело та радісно у весняному лісі, у садах, на вулицях, бо птахи наповнюють його чудовим співом. Діти, давайте з вами разом згадаємо, які звуки видають птахи, і утворимо від них дієслова. Як співає горобець? Цвірінь, цвірінь. Що робить горобець? Цвірінчить. Як співає зозуля? Ку-ку, ку-ку. Що робить зозуля? Кує. Як співає голуб? Вор, вор. Що робить голуб? Воркує. Як співає соловей? Тьох, тьох. Що робить соловей? Тьохкає. Як співає журавель? Курли, курли. Що робить журавель? Курличе.
Як кричить ворона? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає. Як кричить сорока? Скреке-ке-ке-ке. Скреке-ке-ке-ке. Що робить сорока? Скрекоче. Весні радіють не лише птахи, а й звірі, комахи. Чому весну називають чарівницею? Чому в народі так кажуть: а весняний день рік годує? Навесні у господарів чимало справ. Потрібно вчасно посадити та посіяти. Що можна навесні побачити на полях? Як гудять трактори з плугами та боронами, працюють, культивують і сіють. Діти, ми з вами почули звуки весни. Тихі і голосні, ледь чутний дзюркочучий струмочок, шепіт, теплий вітерець, співають птахи, дзиджать комахи, подають голоси звірі, гуркочуть сільськогосподарські машини на полях. У кожного своя весна. Іде весна, біжить весна, усяк її чекає, і кожен пісеньку свою цій дівчинці співає. А на цьому заняття закінчено. Пока!